Згадуючи чемпіонат світу дві тисячі шість та легендарну серію пенальті зі Швейцарією, найяскравішим спогадом буде паненка Артема Мілевського, але вирішальний удар з точки виконав саме герой сьогоднішнього відео. Олег Гусєв входить в топ шість гравців за різними показниками в історії як «Динамо Київ», так і національної збірної, тому його без перебільшення можна назвати легендою. Вихованець сумського футболу є прикладом працьовитості та дисципліни для майбутніх поколінь українських спортсменів. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлацо і це рубрика «Легенди українського футболу». Сьогодні ми пригадаємо ігровий шлях одного з найкращих футболістів України. Олег народився двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в селищі Степанівка Сумської області. Його батько Анатолій Олексійович і брат Андрій теж грали в футбол, тому з раннього дитинства він був максимально наближений до цього виду спорту. Навчався Гусєв у дитячій спортивній школі міста Суми. У п'ятнадцятирічному віці навіть зіграв один матч за Суми Газ у вищій лізі чемпіонату України з футзалу. Перший матч на професійному рівні він зіграв за команду «Фрунзенець Ліга дев'яносто дев'ять», яка виступала у другій лізі. Що цікаво, він починав на позиції нападника та забив сімнадцять голів у п'ятдесяти трьох матчах. В липні дві тисячі другого року В'ячеслав Грозний запросив Гусєва в Арсенал, і невдовзі він зіграв свій перший матч у вищій лізі. Старт виявився успішним. Арсенал обіграв Ворсклу, а ще через тур з передачі Полтавця забив у ворота Поліграфтехніки. Через тиждень Олег уже забив кропивницькій зірці у матчі Кубка. Головний тренер довго шукав найкращу позицію для Гусєва, випробовуючи його то на позиції форварда, то під нападником, то на флангах півзахисту. Навіть при тому, що молодий сумчанин постійно грав за канонірів, великим сюрпризом стало те, що Олексій Михайличенко запросив його на літній збір «Динамо». Друзі, хочу нагадати вам поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Також, якщо хочете підтримати вихід нових відео гривнею, це можна зробити за посиланням у описі до відео або натиснувши кнопку «Спонсорувати». Працьовитість та універсальність підкупили тренерський штаб та з ним підписали контракт. Спочатку він виходив на поле лише на заміни, але допоміг випадок. Зламався Юрій Дмитрулін, і на вільне місце правого захисника був поставлений Олег. Всі питання до новачка відпали після того, як він вийшов з перших хвилин на поле двадцять другого липня дві тисячі третього у гру проти своїх колишніх одноклубників з Арсеналу, де не тільки віддав результативну передачу, але й забив третій м'яч у ворота канонірів. Ще через місяць він встиг одразу дебютувати у збірній України, де Леонід Буряк випустив його на товариську гру проти Румунії, та в Лізі чемпіонів у матчі з Динамо Загреб, де він вже на двадцять другій хвилині забив гол. Це був потужний прорив для гравця, що не так давно грав за клуб з другої ліги. В наступному сезоні Олег вже став повноцінним гравцем стартового складу та допоміг команді виграти Суперкубок, де в матчі проти вічного суперника киян Шахтаря забив єдиний гол команди, а потім реалізував свій удар в серії після матчевих пенальті. Хоча на клубному рівні в сезоні нуль п'ять нуль шість у півзахисника не було особливих успіхів, але відігравши майже усі матчі в кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі шість, він разом зі збірною пробився на мундіаль.
На найголовнішому святі футболу в Німеччині тільки в матчі проти іспанців Олег був замінений, але той матч не вдався усій команді, а всі інші ігри він відбігав від свистка до свистка, закриваючи майже всю праву бровку. Незважаючи на те, що Гусєв не відзначився гольовими діями за час, проведений на чемпіонаті світу, важко описати словами емоції всіх українців після його вирішального удару з точки проти Швейцарії. Програний матч італійцям був прикрим, але збірна все одно увійшла до восьми найкращих команд світу та поверталася додому героями. Пізніше у Олега запитували, який гол він вважає найважливішим у кар'єрі, і він без роздумів згадував легендарну серію пенальті і його удар з одинадцятиметрової позначки. дві тисячі сьомий рік був багатим на трофеї для Гусєва. Чемпіонат та кубок відправилися у Київ, а вирішальний гол в фіналі Кубка України закріпив за Олегом статус лідера команди та улюбленця вболівальників. дванадцятого квітня дві тисячі восьмого Олег отримав найскладнішу травму в кар'єрі. Все перевернула гра чемпіонату України з Таврією зі слів півзахисника. Стандартний начебто епізод на початку другого тайму. Перестрибував через підкат захисника та виходив практично віч-навіч. І відчув такий біль в коліні, якого раніше ніколи не відчував. Зрозумів щось серйозне. Хрести. Найскладніша травма в кар'єрі. Після цього він пропустив майже півтора роки в збірній та в наступному сезоні прийняв участь лише в тринадцяти матчах за «Динамо». В сезоні десять одинадцять на груповому етапі Ліги Європи гравці «Динамо» зустрічалися з борисівським «Бате». Перед матчем у Києві захисник суперників Ігор Шитов сказав, що від київського клубу залишилося тільки ім'я. А після того, як гра завершилася з рахунком два два, гравці білоруського клубу почали насміхатися над столичними футболістами. У матчі відповіді їм було вже не смішно. «Динамо» розгромило опонентів з рахунком один чотири. Олег Гусєв після матчевому коментарі сказав: «Погодні умови були однакові для всіх, але нам просто хотілося довести цій команді, що ми обіграємо її в снігу, пустелі, на пляжі і де тільки можна. Ми повинні були ще в Києві ставити їх на місце. Якби в першому таймі реалізували всі свої моменти, які в нас були. Але сьогодні ми довели, що це дворова команда. Тільки футболісти пивзаводу можуть до гри висловлюватись про нас так. На футбольному полі виявилося все по-іншому». У сезоні чотирнадцять п'ятнадцять у матчі проти Дніпра воротар суперників Денис Бойко під час ігрового моменту налетів на Гусєва, потрапивши останньому коліном в голову. В результаті зіткнення динамівець втратив свідомість і впав на газон. Джаба Канкава кинувся до нього і надав необхідну першу допомогу ще до того, як на полі з'явилися лікарі. Олега швидко привели до тями, і разом з командою він повернувся в Бориспіль, звідки його забрала карета швидкої допомоги. Директор клініки після огляду спортсмена написав: «Можу сказати лише одне: футболіст Дніпра врятував життя Олегові. Якби все відбулося пізніше, не знаю, які були б наслідки. Гравець зробив усе як дуже кваліфікований лікар швидкої допомоги». Рішення тренерського штабу Фоменка не взяти ветерана на Євро двадцять шістнадцять викликало непорозуміння вболівальників. Гусєв мав шанс зіграти сотий матч за збірну якраз на фінальному турнірі чемпіонату Європи. Це одна з найбільших несправедливостей в історії збірної.
Жаль, що в своїй кар'єрі Гусєв не мав легіонерського етапу, хоча в найбільш яскраві часи крутилися чутки про Мілан. Пізніше Ліон проявляв інтерес до Олега, а під кінець кар'єри були варіанти в чемпіонаті С Ш А. В М Л С переїхати не довелося, а от від сумнівної радості пограти в чемпіонаті країни-агресора Гусєв відмовився сам. В кінці дві тисячі шістнадцятого року у Гусєва завершився контракт з «Динамо», і Олег покинув клуб. Саме тоді з'явився варіант зі Сполученими Штатами. Ось як Олег прокоментував можливий перехід в Чикаго Фаєр. Менеджери їздили мені по вухах місяці чотири, а потім у травні дві тисячі сімнадцятого розвели руками. Вибач, нічого з твоїм контрактом не вийшло. У нас тут своя специфіка, стеля зарплат і таке інше. Тому вже улітку дві тисячі сімнадцятого він повернувся в «Динамо», підписавши з клубом контракт терміном на один сезон. Перший матч після підписання провів проти львівських «Карпат». дев'ятнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого Гусєв провів останній матч за «Динамо», в якому динамівці на стадіоні імені Валерія Лобановського обіграли донецький «Шахтар» з рахунком два один. Олег на сімдесят п'ятій хвилині замінив Миколу Шапаренка та відразу ж отримав капітанську пов'язку, але результативними діями відзначитися не встиг. Під час виходу Гусєва на заміну вболівальники «Динамо» влаштували перформанс і повісили на трибуну плакати з написами «Легенда номер двадцять» і «Дякуємо за вірність». Незаслужено мало в Олега індивідуальних досягнень. Багато експертів та видань, на жаль, нерідко віддають пріоритет футболістам, які нехай і не демонструють справді якісного футболу, але склали яскравий публічний образ. Окремо, звичайно, стоїть визнання від преси в чемпіонаті України. дві тисячі п'ятого він став гравцем року за опитуванням газети «Команда», а дві тисячі сьомого отримав «Золотий м'яч» як найкращий гравець вітчизняного чемпіонату від тижневика «Футбол» і сайту футбол крапка ю а. Майже відразу після закінчення виступів він перейшов на тренерську роботу, ставши асистентом Юрія Мороза в молодіжній команді «Динамо». Осінню дві тисячі двадцять другого Олег разом з Русланом Ротанем отримав тренерський диплом УЄФА категорії ПРО, тому в майбутньому ми точно побачимо його в якості головного тренера. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобалося, не полініться поставити вподобайку та підписатися. Цим ви зможете допомогти в розвитку та просуванні каналу. Також пишіть в коментарях, про кого ви хотіли б почути в наступних відео.